Такі досліди краще проводити в лабораторіях, а от дослід з дифузією молекул води і перманганату калію можна провести вдома. Для цього кілька кристалів перманганату калію кинемо у воду. В одній склянці в нас була вода за температури сорок градусів Цельсія, а в іншій двадцять градусів Цельсія. Ми розбили групу кристалів на майже дві однакові порції і потім одночасно вкинемо їх в склянки з водою. Процес, який відбувався майже дві години, ви проглянете за десяток секунд. Як ви бачите, в склянці зліва, де була тепла вода, перемішуванню і дифузії допомагало ще явище конвекції. Біля стінок вода охолоджувалась, опускалась донизу, а в центрі вода ще була тепла і піднімалась вгору. На повну дифузію перманганату калію знадобився майже тиждень.